Чи є сенс далі продавати на Etsy? В цьому відео я оціню перспективи маркетплейсу на основі фінансових та аналітичних результатів Etsy за четвертий квартал минулого року, який закінчився тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Найбільший обсяг продажів продавців розділився між шістьма основними категоріями товарів. А саме, товари для дому та життя, ювелірні вироби та аксесуари, одяг, товари для рукоділля, паперове і святкове забезпечення, іграшки та ігри. Продажі в цих категоріях займають вісімдесят шість відсотків від загального обсягу. Це, до речі, відповідь на запитання, з яким товаром найкраще стартувати на Etsy, яке мені часто задають. сорок п'ять відсотків загального обсягу продажів продавців генерується, коли покупець або продавець, або обидва були за межами США, а саме тридцять чотири мільйони покупців за межами США. Це рекордно високий рівень за весь час існування маркетплейсу. В цьому показнику переважають продавці та покупці з Великобританії та Німеччини. Загальний обсяг продажів всіх продавців Etsy за дві тисячі двадцять другий рік склав одинадцять цілих вісім десятих мільярда доларів США. Це дев'яносто шість відсотків від цього ж показника за дві тисячі двадцять перший рік. Дохід за четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року склав вісімсот сім мільйонів доларів. Результат кращий на дев'яносто мільйонів, ніж в аналогічний період дві тисячі двадцять першого року. У відсотках на тринадцять відсотків більше, ніж торік. Ріст в основному був зумовлений підвищенням комісії за транзакції та зростанням витрат продавців на внутрішню рекламу Etsy. Etsy Ads вісімдесят дев'ять цілих чотири десятих мільйона активних покупців, ті, які зробили хоча б одну покупку за попередні дванадцять місяців, сорок вісім відсотків повторних покупців, двадцять два мільйони активних покупців – чоловіки, понад сто двадцять тисяч продавців і близько п'яти мільйонів лістингів з Індії. Отже, підсумуємо. Etsy росте. Після звіту акції маркетплейсу виросли на шість цілих сорок шість сотих відсотка. Загальний обсяг продажів всіх продавців всього на чотири відсотки менше, ніж торік. Невелика просадка в кількості активних покупців, так і в кількості активних продавців. При цьому доходи самого маркетплейсу зросли і показали рекордні показники для майданчику. Загалом дві тисячі двадцять другий рік став роком падіння для e-commerce. Amazon звільняв своїх співробітників, eBay фіксує найбільший відтік продавців та покупців, Etsy не став виключенням. Онлайн-торгівля переживає невелику кризу, але при цьому направлення повільно та впевнено росте. Підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте дзвіночок, пишіть коментарі і не забувайте підписуватись на мій Instagram. Почуємось!